Всім привіт! Мене звати Аня і я вітаю вас на своєму парфумерному каналі. Сьогодні в мене такий новорічний антураж, звичайно, вже, мабуть, всі-всі показали свої новорічні підбірки, окрім мене. Але мені також хочеться це зробити і поділитися з вами тими парфумами, якими я колись користувалась на новорічні різдвяні свята, і тими парфумами, які би я могла вибрати як такі новорічно-різдвяні цього року. Отже, будемо починати. І перш за все мені б хотілося сказати про парфум, який для мене от дійсно заякорився реально з святкуванням Нового року. Це, звичайно, Black Opium Eau de Parfum. Я вже колись згадувала про цей парфум, і це для мене одночасно і затишний аромат, і дуже святковий. А колись він мені попався просто в пробничку, і потім я з того пробничка користувалася ним якраз коли зустрічала новий, здається, 2016 рік, так давно це було. Але це була велика компанія, все було дуже таке незвично, це була моя перша поїздка до Німеччини, здається, на Новий рік. Ну і тобто у мене було дуже багато якихось позитивних емоцій та вражень, і відповідно в мене з ними, з цими позитивними емоціями і враженнями, а також із святкуванням Нового року, з якимись феєрверками, заякорився якраз Black Opium. І тут, якщо на нього подивитися, ну він же реально, навіть сам цей флакончик такий, він переливається, весь мерехтить, все так святково якось. Можна уявити, що це різдвяне зоряне небо, або що так може блищати сніг на морозі, ну щось таке воно чарівне. Ну і сам аромат, я думаю, звичайно, всі знають, він дуже смачний, ванільно-кавовий, груші тут також є. Я відчуваю якісь такі ось ці закарамелізовані кавові фрукти. Це все дуже гурмансько, красиво, дуже приємно. Він, я не можу сказати, що мега шлейфовий, але його дуже приємно навіть обновляти, я б так сказала.
До речі, якраз вчора в Сефорі я познайомилася з новинкою від Yves Saint Laurent цього року. Це був Black Opium Le Parfum. І там якась прям потрійна доза ванілі і якась подвійна доза такого рістретто, якоїсь прям дуже міцної кави, одночасно з квітами, пачулі. І от разом ось ці такі пачулі з кавою, вони мені дають якусь таку трішки деревну навіть нотку, глибокий аромат. Тому всім поціновувачам Black Opium, звичайно, раджу затестувати, можливо, вам сподобається. А поза минулого року і, мабуть, роки три назад я користувалася на новорічні свята зовсім іншим парфумом. Це вже не гурманіка, це була Coco Mademoiselle від Chanel, парфумована вода, класична версія. І я вважаю, що це також ідеальний парфум для святкування чи то Нового року, чи Різдва, чи будь-якого іншого свята, якогось святкового виходу, будемо казати, тому що це парфум, який зроблений ідеально. Тут красивий переливчатий шлейф. І тут є все, чого так хочеться на Новий рік. Тут є і благородні білі квіти, і іскристі цитруси, яких так хочеться, отих мандаринок на Новий рік. Також тут є гостренькі пачульки, ніби такі краплинки шампанського. Ну, одним словом, я вважаю, що якщо ви не знаєте, що обрати на святкування Нового року, але на вашій поличці є Coco Mademoiselle від Chanel, то візьміть його і ви не пожалкуєте. А от минулого року я була у справжньому парфумерному запої з Dior Addict у парфумованій воді. Я купила цей парфум десь у грудні і за зиму просто повністю вилила на себе 30 мл цього парфуму, настільки він мені подобався. На мій ніс це шикарний зимовий аромат, ідеальний просто. Тут якась неймовірно красива ваніль, вона не гурманська і хоч і трішки солодка, але вона все-таки більше така деревинна, я б сказала. І до того ж вона йде в букеті з запаморочливими білими квітами. Це дуже красиво, дуже потужний парфум, тому треба бути з ним обережними. Але при цьому він дає шикарний, густий такий шлейф, красивий. Він дуже стійкий, він дуже такий оксамитовий, теплий. І до того ж, він дуже Дифузний і такий, знаєте, навіть я б сказала, трішки зухвалий. Але оскільки ж кажуть, що там dream big, треба якраз, якщо вже мріяти, то так по-дорослому. А в новорічну ніч і на Різдво, то тим паче. Тому чому би не обрати ось такий зухвалий парфум, щоб наші найзухваліші мрії теж збувалися. Зараз буде невеличкий ліричний відступ. Відомо, що я живу в Польщі, і тут Різдво завжди святкувалося 25 грудня, а 24 грудня люди сідають за святковий стіл, і ця свята вечеря називається тут Вігілія. Традиційно це абсолютно таке родинне свято, збираються разом за родинним столом кілька поколінь. І, до речі, дуже багато звичаїв схожі на наші. Наприклад, тут теж прийнято готувати 12 страв пісних. І в деяких регіонах Польщі також готують кутю, як і в Україні, але не скрізь. Тим не менше, от 12 пісних страв має бути. Дуже часто готують кілька видів супів. Наприклад, мені доводилося за вігілійним столом куштувати червоний борщ, хоча він зовсім не такий, як український, це зовсім інше. Також польський журик пісний обов'язково, грибний суп, наприклад. Тобто ви маєте скуштувати три види супу цього чи борщу, потім, звичайно, вареники, які тут звуться піроги, зазвичай з капустою та грибами. Червоний борщ також подають з такими вушками, тобто такими малесенькими вареничками, начинка там теж така капусно-грибна зазвичай, або просто гриби можуть бути. Також тушковану капусту роблять з грибами, ну, тобто якось окремо, звичайно, галка, тобто такий білий хліб, така булка. Також поляки обмінюються оплатками перед початком цієї святої вечері. Залишається, до речі, також порожнє місце, сервірують якби ще одне додаткове місце для отого подорожнього, який може раптом завітати до вас додому. І зазвичай сідають до святкового столу з появою першої зірки на небі. Також співають колядки.
Отже, зрозуміло, що от приготувати всіх тих 12 страв <laughs> треба, ну, чимало, чимало побігати, владнати якихось справ, приготувати, на кухні постояти. І от все одно не обходиться без парфумів. Мені здається, що коли от бігаєш, щось постійно купуєш, десь чогось не вистачає, то хочеться трішки якраз цитрусових парфумів, щоб підбадьоритися. І тут може стати в нагоді, наприклад, Mandarine Basilic Forte від Guerlain. Як на мене, чудовий такий просто вибух мандаринів і оцього базиліку, дуже підбадьорюючий аромат. А от коли якраз ну, якби знаходишся в процесі оцих всіх передріздвяних приготувань, якби багато часу проводиш на кухні, прибираєш, там декоруєш щось, так само ту ж саму ялинку, наприклад, декоруєш, загортаєш подарунки, то чомусь хочеться такого чогось дуже приємного, гурманського, можливо, затишного. І цього року я користувалася, от я пам'ятаю, саме коли подарунки загортала, наприклад, я пам'ятаю, коли ялинку декорувала, я вибрала для себе парфум Italica від Xerjoff Casamorati, бо він дійсно дуже гурманський, дуже-дуже смачний, він для мене пахне оціми ірисками, такими тофі, чи золотий ключик, чи корівка, до речі, яка так популярна в Польщі. Тобто це ось така молочна ця карамель, також з мигдалем, от багато там цих лактонних нот, дуже красивий і дуже смачний парфум, і він мені як жоден інший, ну, реально дуже підходить і асоціюється з ось такими душевними і затишними годинами, хвилинами вдома. На саме ж святкування, чи то Різдва, чи Нового року, мені здається, ідеально дійсно підходить всім відомий і вже трішечки такий банальний, я б сказала, але разом з тим від цього не менш красивий Angel Share від Kilian. Цього року мені пощастило, і в мене був такий малесенький відливантик цього парфуму, і він мені дуже сильно сподобався. Тепер це моя, мабуть, мрія на наступний рік. Це дуже красивий парфум. У нього немає якогось кілометрового шлейфу, але разом з тим він досить дифузний, він дуже компліментарний, він досить стійкий. І він дуже-дуже красиво, якось так вишукано звучить від самого початку, від от моменту розпилення і реально до самої бази. Це дійсно такий якийсь Смачний, солодкий мед, посипаний от корицею, який лежить, можливо, в такій дерев'яній дубовій ложці чи на такому дерев'яному блюді, можливо. І до того ж скроплений якимсь таким алкоголем, можливо, і коньячком. Ну, щось таке в ньому є. Разом все це звучить дуже-дуже красиво, дуже смачно, дуже приємно. Все-таки, як на мене, більш так, ну, жіночно, я б сказала, навіть. Хоча, можливо, на чоловіках він і інакше звучить, таке теж може бути. Одним словом, для мене оце ідеальний парфум для зими, для ось цього часу святкового, такого чарівного. І він такий, як то кажуть, ошатний. Тобто це щось, що вдягаєш чи то з кашеміровим светриком, чи то з якоюсь гарною сукнею, і відчуваєш, що все, от ти гарно вже вбрана, починаючи там від, не знаю, тої самої сукні і закінчуючи мейкапом і таким ідеальним парфумом для цього образу. Ще одним ідеальним, як на мене, святковим вечірнім зимовим парфумом є, знову ж таки, всім відомий, але разом з тим від цього не менш привабливий і красивий Tom Ford Tobacco Vanille. Я нарешті розпакувала флакончик, який придбала ще влітку. І тому, як варіант, цієї новорічної ночі якраз і буду ним користуватися. Я дуже люблю ось це чарівне, просто неймовірне якесь таке магічне поєднання тютюну з ваніллю. І разом вони мені звучать насправді такими засушеними вишнями, якимись сухофруктами. Ні, я вже казала, для мене це не сухофрукти, це все-таки сухоягоди, суховишні, і разом з цим тютюновим листям неймовірно красиво це все звучить. І мені дуже подобається. Він стійкий, він шлейфовий, він компліментарний, він, можна сказати, складнуватий парфум, але якщо вам подобаються такі парфуми, то мені здається, що це просто ідеальний вибір. Якщо трішки його нанести, то можна носити восени, щоб піднімати собі настрій на якісь зустрічі з друзями, до кав'ярень. Можна носити з такими якимись теплими, красивими светрами. І в той же час, якщо ви плануєте якийсь святковий вихід, то це також буде таким ідеальним супутником. Він Він неймовірно, неймовірно підкреслює цей святковий образ, як мені здається. До того ж, ось це поєднання тютюну з вишнями нагадує мені те, як пахнуть ось ці такі кальянні вишні, знаєте. А кальян, він так трішки асоціюється все-таки, ну, з чим? Ну, з відпочинком, з нічними клубами, з вечірками. Тобто в будь-якому разі він у мене асоціюється от з святковістю з якоюсь і з вечорами. Тому мені здається, що це також дуже-дуже гарний парфум якраз для святкування там Різдва чи Нового року. І от якщо Tobacco Vanille від Tom Ford, він огортає як така важкенька оксамитова пелеринка, то інший парфум, знову ж таки від дому Dior, Dolce Vita, на жаль, вже знятість. От той парфум просто такий невагомий, іскристий, як шампанське. Він такий переливчатий. Там це шампанське змішане з персиковими нотами, нагадує якийсь такий коктейль чи щось таке. Дуже святковий парфум, як на мене. Там теж є нотки якихось спецій, кориці. І це надає йому такого трішечки от піднесеного звучання, як на мене. Він легкий, він ніжний, він чарівний, він шлейфовий. Прекрасний аромат, і я дуже сильно шкодую, що я його собі не придбала. Поки він ще був на поличках магазинів, я якраз тільки поринула ось весь цей парфумерний світ, мені хотілося те і те спробувати. І зараз от мені так хочеться саме Dolce Vita придбати, а її вже ніде нема. Тому, якщо у вас є цей парфум, я б на вашому місці обов'язково його обрала як аромат новорічної ночі, бо це якраз неймовірно красиве оце ігристе шампанське разом з чарівними фруктиками та квітами. Ось така моя підбірка, тобто це парфуми, якими я користувалася от в цей святковий час, перед Новим роком, там, на Новий рік, кілька років тому і зараз в цьому році. Мені буде дуже цікаво дізнатися, чим ви користуєтеся, можливо, ви мені підкинете якихось своїх класних ідей, і буде цікаво щось затестувати. До речі, напишіть, в кого є Dolce Vita, мені теж дуже цікаво, чи ще комусь так подобається цей парфум, як він подобається мені.
Ну що ж, на цьому все. Мені залишається тільки побажати усім нам, звичайно, перемоги в новому році, також віри в цю перемогу, віри в усе найкраще, надії, також щоб усі наші мрії, найпотаємніші, навіть і зухваліші мрії обов'язково збулися, щоб наступний 2023 рік був обов'язково набагато кращим, легшим, ніж рік, що минає, щоб все-все ось це страшне, всі випробування залишилися в 2022 році, і в 2023 році все складалося якнайкраще у кожного з нас і у всіх нас разом. Будемо з вірою і надією вступати в цей новий рік, і обов'язково все буде Україна. Па-па!